Починаємо нашу улюблену рубрику – це огляд skincare рутини зірок. Перш ніж ми почнемо, рекомендую вам підписатися на наш канал, поставити лайк і підписуватися на наш інстаграм-магазин «TWOE». Сьогодні ми маємо огляд skincare рутини Біллі Айліш. Мені дуже сподобалось її відео. Ми розберемо дуже класні засоби, які вона використовує, та її, можливо, помилки. Ну що ж, починаємо.
Hello everyone, I am Billie and I am going to show you guys my post-show nighttime bedtime beauty routine.
Це її нічний догляд після концерту.
To remove this face that I did earlier for the show, I use these face wipes for my makeup. They are like totally vegan, cruelty-free. They're very soft and gentle.
Для демакіяжу Біллі Айліш використовує спеціальні серветки, які вже змочені в міцелярній воді. Як Біллі Айліш каже, що вони дуже м'які, що вони підходять для чутливої шкіри. Можливо, це так. Це класний засіб. Я рекомендую це використовувати як travel-версію. Якщо ви знаєте, що ви, наприклад, в потязі, в машині, вам треба змити макіяж, це класна річ. На повсякденній основі, тільки якщо ви маєте дуже рідко макіяж декоративний. Прям кожен день витиратися серветками я не рекомендую, але для нечутливої шкіри це може бути класним засобом.
I have had a skincare routine since I was like 12-ish. Before that, I never thought about it. And it was actually my brother that told me to care about it because he went through some really, really bad skin years. And he was like 4 years older than me. And so he was like, dude, you <laughs> better take care of your fucking skin, man. That I listened to and I did.
Біллі Айліш каже, що доглядати за шкірою її змусив її старший брат, який старший її на 4 роки і мав проблеми зі шкірою. Тож ми можемо припустити, що акне – це родинна спадковість, і аби профілактувати, і аби не мала Біллі висипів, вона почала користуватися одразу хорошою косметикою, вона одразу викинула догляд дешевий з дешевих дрогерій і почала використовувати вже більш професійні, гарні за складом засоби. І за це Біллі великий лайк, за те, що вона пропагандує, що за своєю шкірою треба піклуватися ще зрання, а не коли вже є проблема.
So now we are clean faced. I don't have glam on tour. On the road with me, I do my own hair and makeup, so that's part of my day, and this is the rest of my day. I have this mask, and this is like a sulfur and zinc mask, and I'll just
Наступним кроком у Біллі після демакіяжу є маска сіркова та з цинком. А взагалі я рекомендую, якщо ви користуєтеся міцелярними засобами, спочатку міцелярну воду або гідрофільну олію змити водичкою і вже тоді наносити маску. Тому що, наприклад, в міцелярній воді є міцели, які можуть довше проникати в вашу шкіру, і вже це буде не користь, ви не очищаєте вашу шкіру, а навпаки її подразнюєте, і вона у вас буде потім в майбутньому чутлива. За маску з сіркою і цинком я ставлю лайк, якщо це шкіра комбінована, жирна, навіть нормальна. Після дуже активних днів, наприклад, це може бути от вечірній концерт, ця масочка буде гарно прибирати запалення шкіри і буде прибирати надлишковий себум, який виробився за день.
Sometimes I'll do like my entire, every inch of my face. Sometimes I'll just do like a couple dots here and there.
До речі, Біллі Айліш наносить цю масочку тільки в Т-зоні, в місцях, де в неї є більша кількість пор і де більше їй треба себорегуляції. Так теж можна наносити сіркові або цинкові, або навіть глиняні маски. Якщо ви відчуваєте, що у вас, наприклад, жирна шкіра, можна і на все обличчя також.
I am kind of allergic to gluten, and when I eat gluten, my skin gets really bad.
І також Біллі Айліш помітила, що в неї має непереносимість глютену, і через це її шкіра стає в більш поганому стані. Так, таке може бути. Наше харчування, воно не напряму, але все одно впливає на стан нашої шкіри, і тому дуже важливо пити багато водички і правильно харчуватися.
After that is off, I normally would go in with these bad boys, and I would do severe damage to myself.
Зараз Біллі Айліш нам показує, як вона каже, Bad Boys – це інструменти для видавлення комедонів. Я не рекомендую, чесно, сам собі давити, тому що якщо чорну точку ви ще зможете самі собі видавити, але більш закритий комедон або неправильно визначивши комедон, ви зможете зробити собі тільки гірше, отримаєте потім пігментацію, рубець, цей висип буде довго заживати. Тому, будь ласка, викиньте всі ваші інструменти для видавлювання висипів, не чіпайте. Є багато різних засобів, які можна використовувати, якщо ви маєте висипи. Біллі Айліш каже, що вона може годинами стояти біля дзеркала і собі давити лице. Будь ласка, не будьте як Біллі Айліш, не треба давити обличчя.
I'm gonna use some cleanser, and I use Mandelic cleansing gel. I will use about this much-ish.
Зараз Біллі Айліш вмивається. Можна було вмитися перед цинково-сірковою маскою, але сірка має специфічний запах, тому можна і після неї теж вмити обличчя.
I used to wash my face so violently <laughs> And a friend commented one time and she's like, "Why are you so rough with your face?"
Також Біллі Айліш зазначає, що вона дуже сильно так агресивно вмиває своє обличчя, не делікатно, м'якенько, інстаграмно, а прям тре. Взагалі бажано, звичайно, більш лагідно вмивати своє обличчя, не тому, що це гарно в кадрі, а тому, що ви тоді менше пошкоджуєте свою шкіру. А таким прям сильним натиском ви можете спровокувати подразнення, почервоніння, і шкіра вам не скаже потім дякую.
Be gentle, gentle. And then you gotta get under here. And we rinse.
Також не забуваємо, Біллі Айліш правильно показує, зону шиї за вушком очищати, тому що тут у нас також є пори, які продукують себум, тут також може забруднюватися, тут також ми наносимо тональні засоби, наносимо SPF, тому очищаємо, аби не було потім за вушком висипань.
Cold water. Don't use warm water. Don't use hot water. Use cold water.
І вмиваємося теплою водою, не холодною, не супер гарячою, а саме теплою, аби не провокувати звуження та розширення судин.
I use these little face wipe pads. I don't use the disposable ones. These were made by a friend of ours. Getting rid of a shirt, don't throw it away. Just like cut little circles out of it. I have so many of these.
Прикольно, що Біллі використовує багаторазові ватні диски. Це дуже рідко зустрічається. Я б сказала, що такі багаторазові ватні диски підходять для нечутливої, непроблемної шкіри, тому що так, ви можете їх попрати, це класно для екології, це класно і вигідно, але якщо ви маєте дуже проблемну шкіру або маєте дуже чутливу шкіру, то ця тканина може бути занадто груба, або навпаки ви можете десь не допрати, або, можливо, пральний порошок може залишитися на цьому ватному диску і може бути подразненням. Але якщо ви не хочете використовувати ні одноразові, ні багаторазові ватні диски, ви можете наносити тонер на долоні і такими прихлопуючими рухами наносити тонер на шкіру. Так ви економите ватні диски, і тонеру буде менше йти у використанні.
I take this toner, put like about that much, you don't need much. And then I take this daily moisturizer, which is amazing. You can use this throughout the day whenever you would like. And I take like 2 pumps-ish.
Біллі наносить свій зволожуючий крем, вона використовує дві помпки. Мене дуже часто питають, а скільки треба крему наносити на обличчя. Чесно, немає правильної відповіді. Це повинна бути комфортна для вас кількість. Звичайно, ви не повинні відчувати стягнення, нібито крем повністю всмоктався в вашу шкіру, і не повинно бути такого прям жирного блиску, коли ви відчуваєте, що прям цілий шар крему у вас є на обличчі. Це повинно бути в міру. Для когось це може бути одна помпка, для когось може бути дві помпки.
This is her cream barrier. I love this stuff. It's really like a nighttime moisturizer, but I use it all the time. I actually use this before I put my makeup on. I like to look really shiny. I'll take like that much. Like, I love this shit.
Наступний крок: Біллі наносить крем-бар'єр. Це крем, який буде вам відновлювати та живити вашу шкіру ще додатково. Як каже Біллі, вона використовує його ще зранку як такий праймер, підклад під тональний крем. Я люблю крема, які відновлюють бар'єри, тому що особливо після активного макіяжу, концертів, сухого або навпаки занадто вологого повітря, шкіра у нас страждає, їй треба додатковий захист. І якраз такі крема-бар'єри для цього і потрібні.
And then after my daily moisturizer and my cream barrier, I will use this hydrating toner, which I don't know if you're supposed to do after this, but I just love being moisturized. Like, I want to look like somebody just dipped me in honey.
Зараз Біллі нам каже, що вона використовує свій зволожуючий тонер поверх кремів. І як вона сама каже, що вона не знає, чи треба це робити, не треба так робити, краще вже було нанести тонер перед кремами. Я рекомендую наносити спочатку, наприклад, тонер, а потім сироватку. Це буде давати додатковий ефект для сироватки, вона буде краще вбиратися шкірою, не буде залишати липкого шару. Але як останній етап тонер не розумію, тому що він ніяк вже не проникне, там вже є крем-бар'єр, вже таким шаром у нас лежить кремчик на обличчі, тонер вже просто нікуди. Тож, який висновок ми можемо зробити з догляду Біллі Айліш? В неї класний догляд на відновлення, на зволоження, її тонер, наприклад, з кислотами, тобто в неї ідеальні пропорції між злущенням і відновленням її шкіри. Класно, що вона почала доглядати за своєю шкірою ще з підліткового віку, а не тоді, коли вже з'явилася проблема. Але, як ми бачимо, вона все одно допускає якісь помилки. Тож, дівчата, вчимося на помилках інших і не робимо їх в своїй skincare рутині. Сподіваюся, що вам сподобалося це відео. Підписуйтесь та ставте лайк. Па-па!